єпископа Кам'янець-Подільської єпархії, владику Петра Лозу, єпископа Сокальсько-Жовківської єпархії, владику Максима Рябуху, екзарха Донецького екзархату, владику Василя Семенюка, архієпископа емерита Тернопільсько-Зборівської архієпархії, владику Михаїла Колтуна, єпископа емерита Сокальсько-Жовківської єпархії, владика Степана Менька, єпископа емерита Донецького екзархату, владику Володимира Груцу, єпископа-помічника Львівської архієпархії, владику Богдана Манишина, єпископа-помічника Стрийської єпархії, владику Петра Голінея, єпископа-помічника Коломийської єпархії, владику Володимира Фірмана, єпископа-помічника Тернопільсько-Зборівської архієпархії.
Зайдуть владики там. Знімайте, буде школа. Вон Святослав.